Вітаю вас! З вами вчитель фізичної культури. Сьогодні ми з вами розглянемо таку спортивну гру, як дартс. Так давайте з вами розберемося, що таке дартс. Дартс – це гра, в якій гравці кидають короткі дротики у круглу мішень, розділену на сектори і закріплену на стіні. Давайте з вами трохи повернемося до історії виникнення дартсу. З різних джерел дартс налічує біля 300 років. Історія виникнення лежить на Британських островах. Спочатку в цій грі було дуже складно визначити переможця, тому що правил зовсім не було. Але згодом з'явилися перші правила, і мішень розділили на 20 секторів. Перший офіційний турнір відбувся у Лондоні у 1927 році, а у 1954 році гра набуває статусу спорту і проводяться перші змагання. Посилання на презентацію по темі дартс я залишу в описі під цим відео. Розмір мішені 45 см по діагоналі. 20 секторів розділені між собою залізним дротом. Висота мішені від підлоги до центру 173 см. Відстань від лінії кидка до мішені 237 см. Довжина дротика не повинна перевищувати 30,5 см, а вага 50 грамів. Основними частинами дротика є оперення, хвостовик, барель та голка. Для того, щоб визначити, хто перший розпочинає гру, кожен гравець кидає один дротик по мішені. Той, хто влучив ближче до центру, той розпочинає гру. Гравці кидають по 3 дротики в серії. При підрахунку очок беруть увагу лише на ті дротики, які залишилися на мішені після трьох кидків. На початку гри кожен гравець отримує 501 очко або 301. Рахунок ведеться шляхом вирахування очок. Наприклад, якщо ви 3 кидка влучили в яблучко, ви отримали 150 очей. 501 очко мінус 150 ми отримуємо 351 очко.
Переможцем вважається гравець або команда, яка першим зменшить свої очки до нуля. Якщо у вас залишилося 40 очей, а ви після трьох кидків набрали 50, то ваша серія не зараховується, у вас залишається стільки очей, скільки було до цієї серії. Кожна гра називається легом. Матч складається з трьох легів. Перемагає той, хто перший виграє два леги. Початковий рахунок 301 або 501 очко використовується для одиночних гравців. А якщо це команда, початковий рахунок повинен складатися з 1001 очка. Сектор мішені дартсу. Найдорожчий сектор 20, найдешевший 1. Якщо ви влучаєте в центр мішені в червоне, його ще називають яблучко, дає вам 50 очей. Якщо ви влучаєте в зелене поле навколо червоного, його ще називають віл, дає вам 25 очей. Якщо ви влучаєте в зовнішнє кільце, воно дає вам примноження на 2. Якщо зовнішнє кільце ви влучаєте, дає помноження вам на 3. Якщо ви влучаєте в біле поле або в чорне поле, ви отримуєте ту кількість очей, яка зазначена на мішені. Якщо ви не влучаєте в мішень, ви не отримуєте нічого. Давайте для прикладу з вами розберемо влучання в зовнішнє кільце та внутрішнє. Якщо ми влучаємо дротиком в зовнішнє кільце, як ми вже сказали, зовнішнє кільце подвоєння. Ми влучили в 20 в сектор подвоєння. Ми отримали за кидок 40 очей. Влучили другим дротиком також в сектор 20. Подвоїли 40 плюс 40 вже 80 очей. І третій кидок також в сектор 20. І ми отримали суму 120 очей. Давайте з вами розберемо во внутрішнє кільце кидки. Влучили во внутрішнє кільце, отримали 20, 20, 20, 60 очок, тому що внутрішнє кільце воно помножує на 3. 60 очок. Другий кидок. Також влучання во внутрішнє кільце. Також 60, 120 очей в сумі. І третій кидок також влучання внутрішнє кільце 20. І ми отримуємо в сумі 60, 60 та плюс 60, 180 очей. Це максимальний результат, який можливо отримати за три кидка у грі дартс.
На змаганнях обов'язково закінчувати гру потрібно влучанням в подвоєння або у яблучко. Наприклад, якщо у вас залишилося 50 очей, закінчити гру можна влучанням в яблучко. Якщо у вас залишилося, наприклад, 40 очей, закінчувати гру можна влучанням в подвоєння 20. Якщо у вас залишилося 2, то можна закінчувати гру влучанням в подвоєння одиниці. Стійка в дартсі. Зараз я вам наведу декілька прикладів, які існують.
Єдина вірна стійка повинна відповідати вимогам: ведуча нога розташовується спереду, маса тіла переноситься на цю опорну ногу, тоді як інша зберігає баланс. Усі позиції мають однакове положення по відношенню до верхньої частини тіла.
Техніка тримання дротика. Не існує правильної техніки тримання. Ви можете взяти його двома, трьома, чотирма пальцями. Знаходите баланс і потім берете, як вам зручно. Але класичний варіант трьома пальцями. І робите кидок. Техніка кидка. Становимось у стійку. Висовуємо руку під кутом 90 градусів. Прицілюємось. Замах. Прискорення, відпускання. При прицілюванні, замаху, прискоренні та кидку ми лікоть тримаємо рівно, не розгойдуємо. При кидку дротик – кінець нашої руки. А також існують ще інші мішені дартс та інші ігри.